Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Nina Kovtunenko. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Саме збалансоване харчування, воно змінює людину так, що людина хоче навчатись, хоче ділитись своїм досвідом, хоче всього-всього попробувати, спробувати, приймає виклики від життя. І все це відбувається радісно і щасливо. Тому що саме збалансоване харчування, воно робить оцю магію, коли в організмі все працює як годинниковий механізм. Бо в нашому організмі все дуже, дуже класно продумано. Але дано тіло і не дано інструкцію, правда ж? І ми зазвичай не придаємо цьому значення, а збалансоване харчування треба планувати і розуміти, що включити в цю тарілку, щоб їжа дала силу, енергію, красу і відновилися клітини, тканини, щоб все це працювало дуже отак класно. Тож, підписуйтесь на мій канал, і ви будете в курсі про збалансоване харчування, що можна включати в це харчування, щоб бути в силі і в енергії. Тому що це на першому плані стоїть в кожної людини. Сьогодні я буду готувати рибну юшку зі щуки. Чекаю коментарів, відгуків, вподобайок. Тож, буду приступати до процесу приготування.
На своїх екранах ви бачите щука почищена, помита, готова до приготування юшки рибної. А також овочі, гарбуз, куди ж без нього. Я перейшла на гарбуз, споживаю його і в сирому, і в приготованому термічно вигляді. Це дуже смачно і корисно. Також пастернак, цибуля, часник, отакі зубочки використовую, дві картоплинки і морквинка. Такий буде овочевий супчик, а також сіль, перець, коріандр і водичку я вже поставила. Зараз будемо все нарізати і варити юшку рибну. Водичка кипить. Я вже нарізала цибулинку і буду вже закидати цибульку. Дуже добре получиться цибульний бульйончик. І на цьому вже бульйончику всі овочі зваряться і рибка. Подивіться, який гарний вже бульйончик. Він вже зафарбувався від цибульки. І я вже брусочками морквочку нарізала. Далі буде пастернак. Нарізала я пастернак. Такий вигляд має юшка на початках. Додаю картоплю. Додаю 4 зубчики часничку отак ціленькими. Вони розварюються, на смак стають як просто звичайний овоч. Ось прийшла пора гарбузика. Солю, коріандр мелений, суміш перців, третя частина чайної ложечки зіри або кумин, лавровий листок власного вирощення, чорний кмин насіння, дуже корисний, чайна ложка льону, насіння, трошечки насіння кропу, І рибка щука. А також зеленої цибульки замороженої. Куди ж без неї? Це все буде дуже смачно. Ну ось і зварилася юшка рибна зі щукою. І хотіла показати вам, я витоплюю із масла купованого 82% жирності, молочні усі оці домішки, і роблю таке масло ггі. Так от подивіться, я все молочку всю витопила, а залишається, дивіться, на дні щось дуже важке, важче за жир оцей, що в маслі. Біленьке таке, бачите? Таке от воно теж густе, якийсь жир, хто знає який. Так що оце такі справи. Ось так виглядає моє масло ггі. Розтопився такий жир, пахне вершковим маслом. Веселкова гамма в рибній юшці. Як вам, напишіть, що готуєте, як готуєте, може є фото, поділіться. А ось так подаю огірочок солоний, капуста квашена, свіжа цибулька нарізана і гарбузик. Коли готуєте збалансоване харчування, обов'язково думайте про те, щоб їжу цю можна було довше пожувати. Це важливо. Отже, друзі, дякую вам всім за увагу. Будьте собі здорові. Заходьте на канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую вам за увагу. До зустрічі!